Кожен житель Аляски на зиму обов'язково запасається лососем для своєї родини. І в цьому відео я покажу, як саме ми ловимо, чистимо і зберігаємо рибу на зиму. Одним словом, наші заготовки на зиму. Відразу тисніть вподобайку, щоб підтримати мене, і обов'язково підписуйтесь, якщо це ще не зробили. Тут я розповідаю історії з нашого життя на Алясці. Ну і поїхали дивитись. Привіт, друзі! Вітаю на своєму каналі. І ми знову ловимо рибу на риболовлі. Приїхали сьогодні за червоною рибою, за червоним лососем. Є різні види лосося. Є, якщо перевести з англійської мови, то рожевий лосось, pink salmon, срібний лосось і red salmon, червоний лосось. Червоний лосось вважається, в принципі, най-най-найкращий. Червоний лосось, звісно, наш, особливо з Аляски, вважається найкращим. І ми вирішили в цьому році нарешті піти і зловити собі свій ліміт. Тому що в тому році ми собі червоного лосося взагалі не зловили, тільки рожевого. Я подумала, що ви повинні також бачити, як ми добирались до риболовлі, бо не все так ідеально, як здається на початку. Від нашого дому до місця призначення нам було їхати дев'ять годин. Ми виїхали біля восьми вечора і через кожні дві-три години мінялося, хто буде сидіти за кермом. Бо Ілля також був з роботи, на яку він до цього встав п'ять тридцять, ну дуже втомлений. п'ять п'ятдесят ранку ми приїхали нарешті в Кенай. Спати хочеться мені дуже. Зараз, напевно, поспимо в машині, а потім будемо вже все інше робити. В туалет, в магазин заходжу. Дивлюсь, чи закритий, чи ні. Ми спробували годинку поспати. Чесно, дуже погано було спати, тому що малі прокинулись вже. Вони з дев'яти вечора спали дуже добре і всю ніч проспали, і зараз вже сім, початок восьмої, а в них сон пропав, як я не знаю, нібито. І не хочеться їм спати. Ну, таке. Зараз Ілля пішов щось там подивитись в магазині, бо він сім ранку відкривався, ми ще чекали. А, і візьмемо каву і підемо вже рибу ловити. Місце, куди ми їдемо ловити рибу, не безкоштовне. Кожна машина, яка заїжджає, повинна сплатити. Якщо з собою береш квадроцикл, також додатково платиш. Якщо хочеш на ніч зупинитись, кожна палатка поставлена, це ще двадцять п'ять доларів. двадцять два долари коштує зараз тут ловити рибу.
Yeah, I, I like to just dive up to the ocean anyway.
Беремо receipt, платимо і їдемо. двадцять два долари. Зараз трішки про це місце. Сюди мають право заїжджати тільки резиденти Аляски, тобто всі ті, хто прожив тут більше дев'яти місяців. Цей пляж досить довгий, і пісок, ви бачите, там такий темненький. А взагалі це місто називається Кенай, і воно, звісно, славиться своєю риболовлею. Це одне з таких популярних місць, де можна ловити рибу сачками великими. І риболовля тут відкрита всього два тижні на рік. Тому багато мешканців Аляски приїжджають сюди швидко наловити свій ліміт на рік.
Ілля вже готовий йти ловити рибу. Ілля, тобі шапка треба?
Чому ми так швидко вирішили сюди приїхати і ловити рибу?
Шапка треба тобі?
Ну, по-перше, тому що це останній день, коли тут відкрита риболовля, а по-друге, тому що тут риба ну прям дуже круто йшла, всі люди казали нам.
Ілля вже пішов за рибою. Дивіться, це тільки що хтось тут почистив рибу. Дивіться, як вони чистять. Розмір риби. Просто беруть філе. Бачите, ікра валяється. Дуже багато. Там ікра валяється. Там ікра. Ну, це американці. Дуже мало людей, вже кінець. Ми вчора за дві години дуже спонтанно вирішили зібратись і поїхати ловити рибу. Спати хочеться, якщо чесно, але все одно настрій такий бадьорий. Ми хочемо зловити ліміт на нашу сім'ю рибу. Ліміт на цьому місці для нашої сім'ї п'ятдесят п'ять риб. Це тільки на цьому місці. Ми можемо ловити ще більше в інших містах, але саме на цьому місці п'ятдесят п'ять риб. двадцять п'ять за першого, першу людину в сім'ї і по десять за інших е, членів сім'ї.
Чому, якщо є ще багато місць, де можна ловити рибу, люди хочуть ловити тут? Ну, по-перше, тому що коли ти зловив свій ліміт, тобі вже не хочеться їхати вже в інші місця ловити. Ти втомлений, нащо тобі так багато риби? Якщо на сім'ю одного сорту риби п'ятдесят п'ять, це ну багато, мені здається.
Здається, тато зловив. Фелікс йде допомагати татові. Вау, як гарно ще ці пташки. <laughs> Дивіться, який розмір. Така велика, вона дуже велика. Джема, вона дуже велика і дуже сильна. Дивись, вона дуже сильна. Тато її навіть не може взяти. Клади сюди, я зараз прийду і буду чистити. Да, візьми камінь, забий. Вау, вона така сильна. Диви, Ілля не справляється. Я піду, візьму кулер і буду її чистити потрішки. Добре?
Да, колір нажива червоним кольором.
Добре. Треба відразу чистити тут рибу. Чого? Тому що в цій рибі можуть бути різні черв'яки. Можуть бути різні черв'яки. І якщо вона буде лежати більше, ніж півгодини не почищена, ці черв'яки з кишків, так би мовити, будуть йти в ці філе. І щоб філе було чисте, треба його відразу чистити. Тоді вони не встигають дійти туди. Це одна з причин, чого чистити, а друга, тому що коли ти виїжджаєш, можуть перевіряти. Треба обов'язково відрізати хвости.
Так, підрізати. Щоб бачили, що це не на продаж. Бо на продаж завжди хвости є. Коротше, я не встигаю чистити цю рибу, Ілля ловить. Тут діти <laughs> миють рибу обережно, там ще риба. Складую тут, чищу все і складую в кулер. Потім покажу, бо руки грязні. Ай.
Так.
Угу. Просто яка здорова риба. Ось моя рука, а ось риба. Папа зловив. Ось тут я складую ікру. Угу. Іноді буває ось так, дивіться, черв'яки. І значить, цю всю ікру треба викидати. Я такі не, такі не залишаю. Ну, в філе немає, тільки ось в середині треба все прибрати.
Друзі, так, я хотіла вам це показати, щоб ви бачили, що це не така вже квіткова робота і все так ідеально, ні. Навіть в нас на Алясці бувають ось такі черв'яки, треба обережно все прибирати, і тому не можна цю рибу відразу їсти сиру. Але про це, як зберігаємо її, я розкажу і покажу вам пізніше.
Чогось ця риба деяка, бачиш, Віля? Вона нібито хтось її їв. Ой-о. Це щоб ви розуміли, яка вона сильна, але якась маленька ця. Я думаю, це мен.
А, а, там, там ці морські котики.
Морські котики їх їли. Ха, це вже третя така відкушена, ну як. І знаєте що, там видно, як вона стрибає, риба зараз. Багато людей ловить, вже поприходили. Щоб ви розуміли, в мене кров від риби. Оце називається на рибалку йти. Я ще ногті собі зробила, нігті перший раз за два роки. <laughs> З такими нігтями на рибалці. Але що поробиш? Діти пішли в машину. Просто щось поробити. Я їм планшет взяла. Останній раз вони планшет той брали на Гаваях. Вони взагалі забули, що він є, але, але я вирішила їм з собою взяти, бо я знала, що ми вісім з половиною годин будемо їхати. Але вони спали в дорозі і от тільки побачили планшет, то я якби зловила. Ілля за, зараз зловив рибу, лосося і цього камбалу. Ось цю. Ну да, ну це камбала? Чи це, це не от...
Flounder, flounder, я не знаю.
Що таке флаундер?
Я не знаю.
Ну це не та, що ми ловили на цьому.
Ну, ну.
Це інше.
Ну, і вона їдобна. Ну, якщо ми її... I don't like it.
А, давай назад. Спитай їх юніт, може комусь треба. От їдаки тут. Викидаємо рибу.
Ну, якщо я її візьму, я лосось не можу взяти замість неї.
Ну да, п'ятдесят п'ять штук нам тільки можна зловити.
О, велику Ілля зловив. Ого, це теж здоровезно. Якщо зрівняти з цією. Щось так швидко зараз пішла риба, що я не встигаю чистити. Ілля вже зловив п'ять штук, і ось скільки ми вже зловили за годину. Можливо, вже в півтори. Приблизно ось так. Зараз там дівчата ловлять і майже всі ловлять, дивіться. Там зловили, там зловили, там зловили, тут зловили, вон, витягують. Ось так класно.
Риба класно ловиться, коли відбувається відлив води. І ви самі бачили, що ми досить близько стали біля води, але вона, дивіться, як вже далеко. Звичайно, відлив і прилив риби відбувається в різний час, і просто на сайті спеціальному люди дивляться, коли, наприклад, на цьому березі буде відлив. І потім вони приїжджають в потрібний їм час, коли риба йде. Це дуже комфортно і зберігає багато часу. Це так роблять люди, які близько живуть. Ну, а ми їхали дев'ять годин, ви пам'ятаєте, ми просто знали, що вона і так добре йде, ця риба.
Чотири за раз.
Фух. Я вже так набігався.
Так риба стрибає, дивіться зараз. Взагалі круто. Поки я одну рибу почистила, Ілля вже третю зловив. Дуже швидко. Я не встигаю. Бачите, як стрибає риба позаду.
Чи можна ось так взагалі на березі чистити рибу? Друзі, не тільки можна, але й треба. Ця мертва риба стає їжею для багатьох живих організмів в океані. Тому, коли відбувається прилив води, цю всю рибу просто уносить. А що не уносить, за півдня з'їдають чайки. От і все.
Знов ще риба. І вон дядька тяне рибу. Просто дві хвилини познімала і все. Наніс мені ще риби. Давай мені.
А дітям тільки лиш гратись. Я люблю своїх дітей за те, що вони дуже легко граються всюди.
Фелікс!
Друзі, я з новим членом нашої родини вирішила зробити паузу від риби. Це хлопчик, до речі, його звати Лакі. І нагадати вам про сервіс онлайн-страхування Hotline Finance та мій промокод KATRYA, який дає десять відсотків знижки на туристичну страховку, на автоцивілку для вашого авто і зелену карту для виїзду за кордон на вашому авто. Він у нас такий шустрий, я не можу. Хоче тікати і все, мій хлопчик. Тільки що стріляли, і він е, злякався. Вам знадобиться всього п'ять хвилин, щоб порівняти різні пропозиції від страхових компаній та заповнити свої дані. І все, ваша страховка вже в мобільному застосунку та на вашому емейлі. Все дуже просто, зручно і швидко. Швидше, ніж ловити цього кота. Зловила, щоб зробити гарний кадр. Crazy кіт, я ще таких котів не бачила. Але все одно ми його любимо. І наостанок завантажити Hotline Finance застосунок можна буде під цим відео. Користуйтесь. Дякую Hotline Finance за співпрацю зі мною. А піду далі я ловити рибу, чистити рибу, робити далі щось з рибою. І ловити кота. Crazy.
Пойду і я зараз половлю рибу. Одягаю штани. Щось не одягаються. Ох. Трішки ось так.
Дивлюся все на себе і думаю, ну йой, видно, що я добу майже не спала, та ще й за кермом довго їхала. Але також половити рибу я прям дуже сильно хотіла, і мені це подобається, тому одяглась в мене штани і куртка, які не промокають, і ти навіть холод в них не відчуваєш. Не повірте, але цим штанам десь три-чотири роки, і я за десять доларів їх купив мені колись на гаражці. Гаражка – це типу такий розпродаж, коли людина робить біля свого дому, коли переїжджає, наприклад, чи хоче просто позбутись речей, які їй не потрібні. А зазвичай такі штани коштують біля ста доларів. І буває таке, що вони тільки на один рік в тебе. І в цей раз я також побачила, що я зробила собі десь якось дірку, тому вони трішечки промокали, прийдеться нові купляти.
Моя остання риба. Тяжка.
Все.
Ну, це навіть розпутано.
Зловили ми п'ятдесят п'ять штук. За скільки годин? За три години десь? Приблизно.
Ну, більше.
Більше? За чотири?
М, Да, десь чотири.
За чотири години п'ятдесят п'ять штук зловили. Е, я дванадцять, Ілля сорок три. Зараз будемо все чистити. Все, ми вже наловили рибу всю. Більше не будемо ловити. Все. Чистим. І зараз купимо лід. Папа купить лід і все. Можна додому буде везти вже рибу. Фелікс, що ти робиш?
Потім ще близько години я це все мила і чистила. Це було, мені здавалося, дуже довго, я вже <laughs> хотіла закінчити з цим всім. Ілля вирішив не гаяти час, а відразу поїхати за льодом, тому що не може довго риба бути без льоду. Ну і відразу взяв з собою дітей, щоб я швидше це робила. До речі, до речі, було досить тепло. Діти, бачите, взагалі в футболках, а чого я в шапці? Просто щоб мені волосся не падало в очі. Ось і все. На дошці, на якій я оце чищу рибу, Ілля забив цвях, щоб риба не ковзала і можна було більш-менш нормально, швидко її чистити.
Нарешті ми дочистили ту рибу. Ми чистили набагато довше, ну я чистила набагато довше, чим Ілля ловив. Більше двох годин ми тільки це все чистили. Але класно, що нарешті зробили. І Ілля купив вже, Ілля вже купив лід. І зі спокійною душею можна їхати далі, їсти, щось робити. Коротше, ми справились на п'ять з плюсом точно. Ось так залишаються голови. Тут є це ікра, яка дуже багато всяких листів. Ну, коротше, і отаких три кольори. А, ну це ікра здесь. Тут в одному це в кульки ікра, а потім інше все риба. І тут також риба. І вже третій заніс Ілля. Можна їхати додому, передягатись. Ой, які додому? Їсти? Так? Їсти, їсти. Голова не варить, але ми порахували, що за чотири години приблизно ми зловили наш ліміт. І в нас була, пам'ятаєте, тільки один сачок був, і ми по черзі з Іллею ловили. А, ось так. Тобто одна людина за чотири години п'ятдесят п'ять штук. Нормально. Ще. Просто.
Стільки води вийшло.
Насправді ми були дуже втомлені, діти заснули, як з Ільєю тільки уїхали, і проспали десь півтори-дві години.
Земля видно.
А я так хотіла спати.
Друзі, знаєте, що я зрозуміла? Те, що я згоріла. Прийшли поїсти, можливо, тут зараз не видно, але в мене отакі червоні, отакі білі очі. І прийшли поїсти зараз якийсь тайський ресторан. Спати хочеться. Джемі дали, дали такі гарні прибори, Феліксу теж дали. Ну, коротше, спати хочеться так сильно, просто не передати. Не передати. Ми тримаємось. Майже закривається. Ой, так, давай показуй, Фелікс. Отак. І дали тобі тарілку, да? І Джемі дали. Перший раз за сьогодні їмо, ну, нормальну їжу. На. Обережно. Завжди це люблю їсти. От завжди. Дуже смачно приготували їсти тут. Зазвичай не завжди смачно роблять фасуп, наприклад. Іноді роблять його занадто таким жирним, іноді якесь м'ясо дивне додають, але це просто ідеальний. І Ілля замовив карі, теж дуже смачне було. Прям в міру все. От знаєте, в міру. Ми вже багато його їли.
Після ми вирішили поїхати до моєї подружки Марічки. Вона живе три з половиною години з цього місця, в місті Анкориджі, і ми попросили з неї переночувати, бо ми розуміли, що просто ще дев'ять годин ми точно не вивеземо. Ну і десь біля семи вечора ми були у неї, ми дуже класно поспілкувались, поїли, провели час і, і потім пішли вже спати. І так добре спали, як ніколи, напевно. Ще я сто відсотків знову переконалася, що люди, друзі, пізнаються в біді. Не тоді, коли в тебе все прекрасно, і до тебе в гості приїжджають, ти всіх приймаєш, а коли тобі треба ось просто переночувати. В нас на Алясці прям дуже дорогі готелі літом, і всі це знають. І коли, наприклад, ти бачиш, що готель коштує зараз п'ятсот-шістсот баксів за ніч, і ти в цьому самому готелі був взимку, і воно коштувало сто доларів, то ну прям дуже дорого здається. Тому я дійсно дуже дякую Марії, що вона нас прийняла.
Нас не було. Три години ми гуляли по магазинам. Який в нас добрий ранок. Ось такий добрий ранок. Чи ми змінились, чи ми забули ціни, чи я не знаю що, але от скупились і шістсот п'ятнадцять баксів. В принципі, ми нічого не купляли а, <laughs> дорогого, тільки речі. Ну, а, в школу Джемі підготувались, там по списку вчителька сказала, і все. Взуття різне, три, скільки, чотири пари. І ось, ось тут шістсот п'ятнадцять баксів лежить.
Речі теж в школу і так.
Потім до мене якось вже дійшло, що в принципі ми небагато витратили, ми достатньо багато речей купили, багато взуття купили дітям, тому якось більш-менш я заспокоїлась. Ми взагалі могли ось ці шістсот баксів просто за добу в звичайному готелі віддати, тому нормально. І потім ми вже вирішили їхати додому, бо ще шість годин треба було проїхати. І ви ж пам'ятаєте, в нас багато риби, Ілля ще потім декілька разів докупляв лід, щоб вона не пропала, та риба. Але їхавши додому, ми були щасливі, що все ж таки наловили стільки риби, скільки нам потрібно на рік. Ви ж пам'ятаєте, що в цьому році ми також наловили білої риби, палтуса, тріску тощо. Тому мені здається, ну прям все, ми свій ліміт зловили і зробили, скільки нам прям треба. Звичайно, ми ще можемо піти наловити іншого лосося, але ми подумали, а ні, нам досить. Ну, а дома зраночку починаємо чистити, філірувати нашу рибу. Спочатку ми її добре миємо, а потім робимо філе. Чесно сказати, вся риба була холоднюча, вона прям дуже добре збереглася з льодом. Цей килим на столі нам дала мама Іллі, вона завжди чистить на ньому рибу. Він для того, щоб ось ця риба не ковзала і її легше можна було філірувати. Ножі в нас теж звичайні, філейні, ось цей з помаранчевою ручкою прям дуже крутий. Робимо філе, весь хребет викидаємо і ось ці животики також окремо складаємо.
Тут дирка була.
Mm. Робимо це для того, щоб взимку ось так легко можна було дістати і відразу користуватися цією рибою, щоб потім її не різати, не мити, ну нічого не робити. В двадцяти рибах, а це сорок філе, я зібрала навіть всі кістки, просто всі. Але коли в мене великий палець почав боліти і неміти, я зрозуміла, ні, ні, все, досить. Чесно вам скажемо, ми по-різному пробували ось цю рибу зберігати в холодильнику. Бувало таке, що ми не робили ось таке філе, а просто закручували спеціальну бумагу, від якої не морозиться ось це філе, але ну мені так не подобається.
Ну, буду знімати далі.
Ну, щось.
Це я просто вам хотіла показати, як ми чистимо цю рибу, але ви, напевно, зараз подумаєте, ого, як вони чистять, скільки викидають. Але пам'ятайте, люди, що коли у людини чогось вдосталь, вона не так цінить і не так береже це. Тому я з цим також згодна. Я от згадую, як в Україні абрикоси всюди валялись, і ми ніколи не їли, і скільки вони зараз коштують тут. Ось так філе роблять приблизно всі американці, якщо не більше зрізають. Тому, можна сказати, ми робили все по правилам цієї місцевості.
Диви.
Нічого собі скільки.
Ну а всю ікру ми віддали мамі. Ми не їмо взагалі її, можемо тільки максимум баночку взяти і коли гості прийдуть, відкрити. Потім мама сказала, що цю ікру вона перебирала, тому що, як я потім дізналася, не можна, щоб ця ікра замерзала. Точніше, торкалася льоду.
Вечір, і Ілля тут ух, зробив уху, супчик з риби.
Ми дійсно ще один день витратили, щоб справитися з цією рибою.
Там Філикс грається. Там Ілля їсть. <laughs> Тут така уха.
Ну, а потім вже вакуумували саму рибу.
Ось такі великі, там де по три філе, ми е, вирішили завакуумувати для того, щоб потім коптити. Треба побільше, можна відразу. Є ось такі по дві філе. На вечерю, наприклад. Там нормально. Так по дві складали.
Також ми складали в пакети там по одній філе, наприклад, тільки для нашої сім'ї.
Сьогодні цілий день витратили на те, щоб мити, філерувати, потім вакуумувати рибу. Зараз пів дванадцятого, ми тільки йдемо додому спати, дуже втомлені. Але нарешті зробили цю роботу. Це всі люди на Алясці терпіти не можуть той час, коли треба це робити. Але коли це зроблять, потім всі щасливі, тому що дістаєш філе е, смачне з морозилки і відчуваєш себе класно. І приблизно ось так у нас зараз виглядає рибна морозилка. Ось тут все палтус і тріска, а ось тут все філе Лосося. В деяких великі такі запакували для того, щоб потім коптити велику кількість, а деякі такі маленькі, коли, наприклад, на вечерю для двох. Чи, чи там є трішки навіть побільше пакети, коротше, я показувала. Ось так. Все. Ось така в нас морозилка. Ну і ось тут залишилось десь вісім риб. Ми залишили, щоб завтра мамі дати. Вже закінчились пакети для вакуумування ось ці. Ось такі пакети. Треба буде завтра купити. Ось так. Залишились ось такі малесенькі зовсім. І все там пів риби.
Ну, друзі, ось так якось пройшла наша заготовка риби на зиму. Я дякую, що ви були зі мною. Дякую, що мене підтримуєте. Побачимось в наступному моєму відео. Па-па!